Привіт, це програма про документальне кіно. Сьогодні в нашому об'єктиві film «Шахта номер вісім». Стрічка естонської режисерки Мар'яни Каат показує життя п'ятнадцятирічного хлопця в містечку Сніжне. Про виживання, про нелегальну роботу в шахтах-копанках, про сім'ю, любов та дружбу дітей на Донбасі можна побачити в фільмі. А про те, коли і за яких обставин знімався film та що сталося з героями після, ми запитаємо у Алли Тютюнник.
Донецкий кряж. Донецкий кряж, где ни копни, везде уголь. Допустим, в Саудовской Аравии у них что? Нефть, у нас уголь. Мы богаты углем.
Маріанна Каат у якійсь пресі, в якомусь ЗМІ вичитала історію про чоловіка в Сніжному, в якого, який викопав у себе в дворі копанку і добував там вугілля. Він був уже пенсійного віку, і до нього прийшли люди, які наглядають і половину здобутого віднімають у тих, хто в копанках добуває вугілля. А він відмовив тим, хто прийшов. І Мар'яну Каат це дуже зацікавило. І саме Сніжне, і цей чоловік, який вирішив повстати, бо всі дають п'ятдесят відсотків від добутого, а він не хотів. А вона знайшла тут продюсерку в Україні, Олену Фетісову. З нею разом вони там знайшли гроші, і коли вони приїхали вже зніматись, з'ясувалося, що цей чоловік помер. Герой помер, немає його. І вони знімали просто Сніжне, то там, то сям, щоб щось зняти і подумати, що з цього можна зробити. І коли вони це знімали, під'їхав хлопчик на велосипеді і спитав, а що ви тут знімаєте? Ну, йому Мар'яна сама розказала, що тут знімають. І він сказав, о, так а я теж, значить, лазаю в копанки, копаю вугілля. З'ясувалося, що його батько покінчив життя самогубством. Дід помер, батько покінчив життя самогубством, мама знайшла собі, як це називається, цивільний чоловік, так? А, так, і залишилося цих троє дітей. От що там відбувалося, чому вони пішли з дому, мені жоден з цих дітей не розказав. Юра пускав очі під лоба і казав, що це було жахливо.
Не, ну вы снимаете, что шахты, да, попроседали все.
Ну да. Мы вообще про Снежное снимаем, не только про шахту.
А.
Тебя не снимали когда-нибудь, нет? Нет?
У меня руки болят. Слышь, замори, давай, суетись, тебе надо
Ну, а ты чем занимаешься, кроме школы?
В шахте работаю.
Да ты что?
Серьезно.
Как ты можешь работать в шахте?
Ну так.
Ну, сколько ж тебе лет?
пятнадцать.
А как ты можешь работать в шахте?
Ну так.
Просто пошел и стал работать?
Ну а как можно в шахте работать?
Ты сам захотел?
Сам захотел.
И прям деньги зарабатываешь?
И деньги зарабатываю.
А кто тебя научил этому? Или сам научил?
Руки.
Руки, да. То есть ты такой работяга у нас, да? Рабочий человек.
Да, тут много таких. Ворали.
А что смешного?
Да нет.
Ну, скажи.
Нет, у меня Юля просто попросила, чтобы я сказала пару слов о своей собачьей жизни.
Цей film був про, власне, проти тодішньої влади. Цей film викрика-, викривав от, от те, що робить з людям, з людьми режим Януковича. Ці діти – це жертви того режиму. Ну, ми ж усі знаємо, що е, і Луганська область, і Донецька область, і всі ці копанки, це була така феодальна власність Єфремова. І ці діти, вони жертви того режиму. Ними ніхто не займався. Все, що цікавило тих феодалів, власників цих копанок, їх цікавило, щоб ці діти добували вугілля. І більше ні, і більше нічого. І ми вирішили цей film показати ще при, при владі Януковича на фестивалі. І Олена Фетисова нам заборонила це, як продюсер. Мар'яна була дуже здивована, тому що вона передала всі права по Україні. На покази по Україні вона всі права передала продюсеру українському, думаючи, що Фетисова буде це ще й в прокат запустити. У Фетисової ще був чоловік, мабуть, він і зараз є. І вони вдвох написали нам листа про те, що цей film неправдивий, що він постановочний, що в ньому немає жодного слова правди, і що вони взагалі від нього там відмовляються показувати його, і нам теж забороняють. І коли Маріана прочитала оце, що, що вона все вигадала, всю цю історію, і що там немає правди, і що вона не, не документаліст режисер, а там, ну, то, автор всяких шоу, вона так розгнівалася, вона сказала, дайте мені приміщення, і я, щоб я показала його від себе. Я маю право, як автор, від себе. Це буде не від фестивалю.
Это, это шахта. Здесь когда-то работали, наверное, запустили.
Кажется, обыкновенный этот, посадка, а в нее зайти. Вот вам одна шахта, вон ветки вторая.
Ну, далі було дуже смішно. Люди ж прийшли, у нас, у нас в програмі цей фільм є, люди прийшли, сидять в залі, у нас банери, Міжнародний фестиваль документального кіно про права людини, Docudays U A, такий величезний банер. Зайшла голова оргкомітету Світлана Смаль, каже людям: от нам заборонили фільм показувати, ми його показувати від фестивалю не можемо, ми його знімаємо з конкурсної програми. Заходить двоє наших волонтерів, виносять цей банер. А після цього підходить Маріанна Каат до мікрофону і каже: а я вам його покажу від свого імені. Тобто фільм не брав участі в конкурсі, він не був нагороджений, але вона його показала, і після цього всі журналісти захотіли взяти інтерв'ю, і, і хлопців там по, по всьому вестибюлю їх водили е, і розпитували, як вони живуть.
У нас на восьмой у каждого есть своя шахта во дворе. Вот, мои дырки двадцать два метра вертикально. Когда дом отдавали, говорили, в этой шахте есть уголь, ну, целяк, но целяк — это такие колонны. Если они ну, оборудовали бы, поставили новые стойки, закрепили, получалось бы мне пятьдесят процентов выручки и им пятьдесят процентов. Не так, как я хозяйка, и ответственность несу я, а им, так как они рабочие, машины, бензин, уголь. Получается, сколько бы заработали, допустим, заработали сто гривен, пятьдесят гривен моих, пятьдесят ихних.
Ух ты, блин, хорош там крутиться. Ну а что там, оно ж крутится по голове. Вы неправильно, бляха-муха, поставили. Чего оно съезжает вообще?
Ну, я ж как и объяснял.
Почали з-за кордону там пропонувати допомогти якось влаштувати їхнє життя цих хлопців. Хлопці тоді казали, що вони дуже хочуть виїхати зі Сніжного і жити серед таких людей, як ми. Нам довелося думати, що з цим робити. Маріанна Каат знайшла двох благодійників в Америці, які готові були взяти на себе утримання цих хлопців, але вони хотіли дуже чіткий план. Усім колективом ми два місяці розробляли цей план. Треба було вирахувати, скільки їм треба буде на місяць прального порошку, скільки картоплі, скільки чого, все передбачити, одяг, скільки платити за гуртожиток. Я тонула в цих цифрах і числах. Все це ми відправили Маріані Каат, щоб вона ж передала американцям, і призначили число, коли ці хлопці мали приїхати. Я досі пам'ятаю, сімнадцятого вересня вони мали бути вже в Херсоні, і я їм позвонила за тиждень до сімнадцятого вересня, щоб вже ж упевнитися, а вони перестали відповідати на телефонні дзвінки. Вони трошки дикуваті, щоб не сказати більше.
Опа, лезай. А ну. У-у-у, все задавлено.
Тут страшно сидеть.
Сидеть, ствол сложится, да? Ну вот, и тут уже осыпается. Видишь? Низ уже весь засыпан. Старые выработки.
Интересно, как они тут сидели вообще?
Но оно ж до низа еще. Я не пойму, чем тут воняет.
Сыростью.
Да нет, еще чем-то. Может, тут не трупным ядом? Никого тут не провалило? Блин, мне тут не нравится запах.
Аж у листопаді тринадцятого року я прочитала статтю цієї Валентини Постнової про те, що Юру Сіканова сильно побили. Ну, сердилася чи не сердилася, а покинути людину у такій ситуації я не могла. Треба було робити операцію, на це потрібні були гроші, весь народ збирав ці гроші. Я по сей день не знаю, скільки там було грошей. І Юра, і Діма, вони з такою легкістю говорять неправду, що навіть людина такого віку, як я, яка бачила багато всяких варіантів, як люди вміють говорити неправду, навіть я дивувалася.
Что ты мне сейчас вот скажешь честно, конкретно на все три года?
В смысле?
Слово мужчины, слово молодого мужчины.
Ну, в смысле?
В смысле, мы будем учиться или мы не будем учиться?
Наверное, будем.
Нет, ну, наверное, это меня не устраивает.
Ну ладно, будем.
И ладно, не устраивает.
Будем.
Честно, откровенно, положа руку на сердце, как я говорю.
Честно. Будем.
Будем.
А ще, окрім того, Українська гельсінська спілка знайшла йому адвоката безкоштовного в Торезі. І цей адвокат їздив, вів цю справу проти його сусідів, тому що там зразу все вирішили зам'яти і, і нічого ніхто не робив. Тобто весь світ Юрою опікувався. Причин бійки я не знаю досі. Версія Юри така, що от він там був герой, йому всі заздрили, і, а, і ще, і ще не так. І, і цей момент, і ще був важливіший момент, що люди, які працюють у копанках і заробляють цим на життя, вони не могли йому вибачити, що він розказав про ці копанки і як там що відбувається на весь білий світ. І вони вважали його зрадником, тому що після нашого фестивалю і після всіх цих інтерв'ю, які він давав, копанки на якийсь час закрили.
Комиссия приехала, ё.
Закрыли.
Да, прикрыли на четыре дня.
Луценко приезжает к нам.
Луценко. Ну, ну ничего.
Чего они боятся? Просто там звонок пошел, предупредили, и все. Ну а как? Как обычно.
Он приедет, дань соберет и уедет. Денежку заберет и уедет.
Ну да, я же говорю, крыша должна быть крышей.
Да. Всем надо платить.
Ми поїхали з Маріаною на фестиваль у Нью-Йорк, повезли цей фільм, виступали там, розказували. І на цьому фестивалі за цей фільм Маріані дали першу, першу нагороду. І люди там здавали гроші. Оскільки я багато давала всяких інтерв'ю, і діаспора читає «Українську правду» і ці інтерв'ю, вони дали мені три тисячі доларів на зуби для Юри. Ну, я вже боялася Юрі в руки давати, тому що Маріана від нього вимагала чіткого звіту, що він зробив з тими грішми, які йому всі переказували. В чому один раз він нам казав, що там було п'ятдесят тисяч гривень на, на в нього на рахунку, інший раз він казав, що там було вісімдесят. Минає час, знову навіть дзвінки не відповідають, квитанцій нема, грошей нема, нічого нема. Ну, знову у нас пауза. Пауза, пауза, вже тринадцятий зима, вже події там почалися на, на Майдані. О, в січні Юра мені дзвонить і говорить, що він хоче вставляти зуби. А ще в нас така цікава розмова була. Він спитав, як я ставлюсь до Майдану зі Сніжного. Я кажу, ну, у мене там син і невістка. Я в Херсоні на Майдані стою. Каже, мені було б цікаво подивитися. Я кажу, ну так що, ну їдь. Там багато людей з усієї України на Майдані. Їдь. Він сказав, що, ж, що я дурак своєю життю ризикувати. Ну, я припинила розмову. Я навіть, я кажу це без осуду. Знаєте, це дуже, дуже, дуже сумна історія. Він дуже розумний, він метикуватий, він, він зумів організувати життя своєї сім'ї, він наважився забрати дівчат і він їх вивів у люди. Але ж ми всі знаємо, що сорок п'ять відсотків того, що є в людині, сформовано сім'єю, сорок п'ять відсотків середовищем і десять відсотків школою. Сім'ї не було, школи не було, значить, от продукт середовища, і тут можна тільки плакати над цим, а, а не сердитись. Але Маріана у мене в листі запитала, чи є ще ті гроші, які дали Юрі на зуби. Ну, я сказала, що так, гроші є, вони лежать, я з ними нічого не роблю, але Юрі я їх все одно не дам. Ну і зараз яким чином у Сніжне? По-перше, по-друге, я не впевнена, що він не витратить на зброю проти України, тому що я не знаю, чим займається Юра. І досі ще не дзвонив. Але я думаю, що він все одно позвонить. Це ще не кінець історії.
Порядочек? Ты порядочек вроде бы. Сейчас пойдем, братка, мыться, да?